Деякі люди вважають, що можна врятуватися дітородженням, що жінка, вона рятується дітородженням. А що ж казати за чоловіків, як вони рятуються? Знаєте, насправді ми бачимо, що в Старому Завіті Адам, який по плоті, Бог дав наказ плодитися і розмножуватися, тому що треба було заселити цю землю. І там є родословна, хто кого родив і так далі. Але в Новому Завіті ми не бачимо, що був розписаний там родословна апостола Павла, Петра і так далі. Вже в Новому Завіті ми бачимо, як вони народжують від духа і піднімають церкви, рятують людей, спасені душі. Ось що важливо, тому що так, дітей ми народжуємо по плоті для себе, а що для Бога? Для Бога потрібно по духу народжувати. Тому Ісус, Він виливає Духа Святого на кожну плоть, і на чоловіків, і на жінок, щоб ми були живими духовно, хрещеними Духом Святим, і ще когось рятували, спасали людей. Ось яким дітородженням ми рятуємось.